Львів, вулиця Січових Стрільців. Тут у день народження мовознавиці, борчині за українську мову Ірини Фаріон зібралися ті, хто підтримував професорку, а також і ті, хто стоїть на захисті підозрюваного В'ячеслава Зінченка. Тут заради безпеки десятки нацгвардійців та палкі шанувальники Ірини Фаріон, які прийшли на чергове судове засідання. На столі в залі суду портрет пані Ірини, оберемки квітів і десятки телекамер, які фіксували судове засідання. Під вартою сам В'ячеслав Зінченко, який, ймовірно, 2 тижні чатував в дворі на вулиці Масарика, де жила Ірина Фаріон. Тільки судове засідання розпочалося, як підозрюваний заявив про погане самопочуття.
Поки що на даний момент якогось висновку лікаря немає, тобто на даний момент температури в мене немає, але прошу шановний суд перенести, бо розумію, що декілька годин судового засідання я не витримаю і адекватно захищати себе я не зможу.
Це засідання перенесли, а журналістам не дали можливості поспілкуватися із В'ячеславом. Донька Ірини Фаріон вважає, що це відволікання від суті справи про вбивство, яке було скоєне 19 липня 2024 року о 19:22, коли Ірина Фаріон чекала на таксі біля власного будинку.
І розумієте, сьогодні 29 квітня, день народження мами. Я би в цей час могла би бути в гарнізонному храмі на панахиді. Я вважаю, що він не має навіть елементарних норм поваги. То, що йому зле, це точно відтягування від справи. То, що адвокат не знає, що 1 травня суд, ну чекайте, ми всі це чули. Ти не можеш собі записати в нотатки чи що? Бо твій обвинувачений вбивстві в своїх нотатках писав.
Ти думаєш, що він симулює, чи просто, як ти кажеш, затягування справи? Чи йому дійсно зле?
Я не думаю, що йому зле. Бо на Масарика, коли він сидів упродовж 2 тижнів, не пив води, сидів в жару, спеку, 30 градусів, йому тоді не було зле. А як вже хотілося сьогодні мали розглядати лінгвістичну експертизу його нотаток, йому ой, бідацтво стало зле.
Під стінами суду група підтримки В'ячеслава Зінченка, з іншого боку прихильники Ірини Фаріон, які прийшли із плакатами із зображенням Ірини Дмитрівни. Вигуки «Довічне» і «Волю» вже стали традиційними.
Довічне! Довічне! Довічне!
Цьогоріч Ірині Фаріон мало би виповнитися 61, але після пострілу через 4 години життя обірвалося, однак в пам'яті вона житиме вічно.
Ірина Фаріон – Герой України! Ірина Фаріон – Герой України! Ірина Фаріон – Герой України!
Далі донька загиблої Ірини Фаріон разом із колегами вирушає на Личаківське кладовище, де є місце останнього спочинку мовознавиці. Після молебню ті, хто прийшов вшанувати пані Ірину, виконали композицію «Ой у лузі червона калина». Саме її виконували, коли був похорон борчині за мову.
Не хилися, червона калино, маєш білий цвіт. Не журися, славна Україно, маєш добрий рід. А ми тую червону калину підіймемо, а ми нашу славну Україну не розвеселимо.
Вона вже на небі, але навіки в кожному нашому серці. І пам'ять буде про неї вічною. Тому слава Ірині Фаріон!
Для колег Ірина Фаріон була рушійною силою та батарейкою, яка заряджала, але 19 липня 2024 року назавжди погасив цю силу енергії. А далі у першому корпусі Національного університету Львівська політехніка 29 квітня 2025 року, саме у день народження Ірини Фаріон, відбулося урочисте закриття виставки «Мальована мова» і нагородження переможців. Доцент катедри української мови Оксана Микитюк наголосила, що виставка найкращих конкурсних робіт студентів-політехніків – це продовження мовно-мистецьких напрацювань, які провадила в стінах Львівської політехніки професорка Ірина Фаріон.
Саме тоді зародилася ідея намалювати мову. Ірина дуже натхненно розповідала студентам, що окупація України через мову є надзвичайно давня. Бо, наприклад, ще в 19 столітті Олександр Потебня розповідав дуже промовистий факт, який він подав в своїй книжці про мову і національність. Факт цей виглядав так, що приходить один москаль, бідний, змучений, голодний, обдертий, мокрий, бо дощ падає, в своїх жахливих лаптях, і каже до нашого працьовитого господаря українця: чи можна в тебе переночувати?
Українці добрі, ви ж знаєте, ми дуже часто кажемо навіть, що це Божа роса, коли це зовсім не Божа роса, і навіть Славін наш каже, згинуть наші воріженьки. Отож українець пускає цього москаля переночувати. Москаль сидить з крайчику і каже, можна до пічки присунутися? Та українець каже, можна. Далі їсть українець, каже, гостинний українець, сядь з нами за стіл, може щось поїсиш, бо ти ж, видно, голодний і змерз. Сідає москаль. Далі москаль каже, а можна я лапті свої повішаю у вас на паркані? Звісно, українець каже, так, вішай свої лапті на нашому паркані. На ранок встав москаль, наїджений, висохлий, в теплі, щасливий, і каже до українця: гей ти, слушай, чиї лапті висять в тебе на подвір'ї? Ну, українець каже, та ж звісно, що твої, ти ж їх вчора повісив. На що москаль відповідає, раз лапті висять мої, значить я тут господар. І розповідає Олександр Потебня, що доти, доки ми дозволимо отим московським лаптям сушитися на нашому подвір'ї і бути просто присутніми в нашому просторі, до того часу ми будемо мати проблему.
Також до студентів звернулася донька Ірини Фаріон Софія Особа.
Ви маєте розуміти, що за мову вбивають. Нам хочуть закрити рот. Але ви маєте зрозуміти, що тільки ви, майбутнє України, маєте зробити так, щоб в Україні українською заговорили всі. І зробити це не лише для тих, хто на сході України, хто в час жорстокої війни віддає своє життя, а зробити вперше за все для своїх майбутніх дітей. Бо ви творці України, і мова творить вас. Бо якщо ти говориш російською, то ти перетворюєшся на гниду, яка має навічно зігнити у землі.
Нагадаємо, 19 липня 2024 року о 19:22 ввечері невідомий вистрілив у голову Ірині Фаріон неподалік її дому і втік з місця події. Згодом відео замаху опублікували на одному із російських телеграм-каналів, з якого видно, що вбивця в момент пострілу перевертав камеру мінімум 3 рази. Після пострілу Ірину Фаріон госпіталізували до лікарні святого Пантелеймона із вогнепальним пораненням голови. Мовознавицю прооперували, її стан був критичним. За декілька годин у лікарні повідомили, що, попри зусилля медиків, врятувати Ірину Фаріон не вдалося, вона померла.
Цинічний злочин, що приголомшив націю, це вбивство не змогло заглушити її голос. Його ще чують у школах, університетах, на телеекранах, у наших книжках. Вбивця спробував змусити замовкнути одну з найгучніших борчинь за українську мову, але отримав зворотній ефект. У тисячах сердець вона говорить ще голосніше. Ми пам'ятаємо, ми ніколи не забудемо, бо слово сильніше за кулю. Сергій Нікішин, телеканал Броди online.